Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, десята глава з тридцять сьомого по одинадцяту главу по перший вірш. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив настановляти дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по містах їхніх. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, то недостойний мене. Ці слова можуть видатися для нас дуже різкими. Чи Господь забороняє нашій любові до когось, а тим більше до батьків? Звичайно, що йдеться про щось інше, про те, що маємо, дає нам Господь. І Господь нам дав наших батьків, Господь нам дав нашу домівку, нашу родину, сім'ї. І Господь закликає, щоб ми бачили через цих наших близьких, наших батьків Господа. Скільки Він багато для нас робить. Кожної хвилини, кожної години ми без Бога нічого не зможемо зробити. Усе, що дає Господь, Він посилає своєю любов'ю для нашого освячення та спасіння. Чи ми йому дякуємо за цю благодать і за всі ласки, які ми отримуємо? Чи ми йому дякуємо за наших батьків, за наших рідних, близьких?
Пам'ятайте, Господь є з нами, але чи ми є вдячні Йому? Господи, я Тобі хочу сьогодні подякувати за Твою присутність, за моїх батьків, за моїх рідних, за мою сім'ю, за мою батьківщину. Дякую, Ісусе, що Ти мене створив. Хочу прославляти я Тебе своїм життям. Амінь.